Маємо такий розкидач полови на продаж. Його повна ширина 1,65 м. Якщо звідси ну, так само з тої сторони, десь 1,40 м. Має регулювання кута розкидання, ручки для піднімання вверх-вниз для регулювання положення, можливо, там треба на решета залізти. Тут має вухо і місце під амортизатор, яким можна, наприклад, регулювати, що він вверх йшов або вниз. Гідравлічний привід. Ось так. Дві муфти. НШ-50, любий. Від цепка або від ремня зробили привід. І все, маєте розкидач полови. Хто збирає кукурузу, там пшеницю з великими врожаями, знає, що там ті валки обробити їх доволі важко. Чому продаю? Бо я придбав собі новенький. Прямо від мого комбайна, з амортизатором, з кріпленням, з усім. Тому якби він мені два не потрібні. Пишіть, дзвоніть, питайте.